Щороку крипта стає популярнішою і незабаром всі знатимуть, що це, і бажатимуть інвестувати. Сьогодні я покажу, як купити криптовалюту на біржі, як її продати, і детально розгляну усі функції торгового терміналу. Це допоможе початківцю дивитися в правильні місця на екрані і не губитися від великої кількості інформації. Але якщо ти ще не зареєстрований на криптовалютній біржі і не знаєш, як завести свої перші гроші на біржу, наприклад, зі своєї гривневої картки, подивися наше попереднє відео. Посилання ми залишимо в описі під даним відео. Ну і не забудь підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, тому що кожне наше наступне відео – це наступний твій крок у світі криптовалют. У попередньому відео ми розглядали варіант, як просто обміняти свої USDT або інші стейблкоїни на криптовалюту. Для цього нам треба було тиснути на торгувати, конвертувати і обирати криптовалюту, яку ми хочемо купити, і скільки USDT за це ми хочемо заплатити. Сьогодні ми розглянемо торговий термінал на OKX, за допомогою якого набагато зручніше і більш функціональніше можна робити різні дії з криптовалютою. Для цього ми знову ж наводимо на торгувати і тиснемо спот. Перед нами одразу з'являється екран набагато складніший, ніж був до того, де писало конвертувати і дві криптовалюти. Проте, якщо добре розібратися, що це таке, це буде навіть вам допомагати, а не розгублювати, коли ви будете дивитися на екран. Що складається взагалі цей торговий термінал? Перше, це є тікер. Як ви бачите, BTC USDT, тобто це є біткоін. Якщо вас цікавить інший тікер, зверху є стрілочка, ви на неї тиснете, і випадаюче меню дозволяє вам або вибрати зі списку те, що вас цікавить, або ввести конкретний тікер, наприклад, DOT USDT. Якщо він є на цій біржі, він вам виб'ється, ви на нього натиснете і маєте можливість купувати саме цю криптовалюту. Також, якщо криптовалюта вам подобається і ви хочете за нею слідкувати і періодично будете за неї заходити, ви можете натиснути зірочку, і вона у вас з'явиться у вкладці «Вибране». І всі криптовалюти, на яку ви натиснете зірочку, будуть у вас от в цій вкладці. І таким чином вам не треба буде шукати їх, а просто тиснете на цю вкладку, і вам одразу відкриває криптовалюту, яка вас цікавить. Перейдемо на біткоін і продовжимо. Після тікеру, який ви можете обирати і додати у вибране, іде у нас графік цієї криптовалюти, яку ви обрали. Ми перейшли на біткоін. Графік допомагає вам зрозуміти тенденцію ринку, ви можете собі на ньому аналізувати. Натиснувши на TradingView, ви можете використовувати такі ж інструменти для малювання і аналізу, як і на сайті TradingView. Крім того, якщо у вас на TradingView немає платної підписки, ви можете на біржі OKX використовувати платну підписку. Наприклад, ви можете зробити, щоб на одному екрані у вас було три різних графіки, і таким чином аналізувати, як, наприклад, до співвідношення до біткоїна рухається якась інша криптовалюта. А у TradingView таке є тільки у платній версії підписки. Також таймфрейми у вас є всі можливі, які тільки потрібні, які теж є тільки у платній підписці TradingView. Як аналізувати правильно графік, що таке зелені, червоні свічки, Що це за стовпчики, це об'єми торгів, але про це все ми знімемо окреме відео і поділимося певними лайфхаками, як початківцю-інвестору правильно аналізувати графік для того, щоб інвестувати в крипту більш надійно і більш прибутково. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок і чекайте наступних відео. Після того, як ви познайомилися з графіком, навчилися його ось так звужувати вліво-вправо, по вертикалі, по горизонталі, познайомилися з усіма елементами малювання, які тут можна використовувати. Ми посуваємося праворуч і бачимо червоно-зелену таблицю, яка постійно мигає і, можливо, трошки збиває з пантелику. Що це таке? Це є книга ордерів. Якщо хтось виставляє свій лімітний ордер або купує криптовалюту чи продає по ринку, все це розміщається в даній книзі ордерів. І якщо б вона не була така активна, виставивши певний лімітний ордер в цій книзі ордерів, ви б могли його побачити самостійно. Але через те, що це дуже велика кількість людей торгує, і не тільки людей, але і різних алгоритмів, це складно відслідкувати. Проте ця книга ордерів також використовується для того, щоб розуміти, яка зараз плотність ордерів, наскільки ліквідна криптовалюта, наскільки легко чи важко її протиснути вверх чи вниз на якусь кількість відсотків за допомогою невеликих об'ємів. Це все можна пізнати у цій книзі. Якщо ви плануєте інвестувати в криптовалюту, то дуже сильну увагу ви не звертатимете на цю книгу ордерів. Збоку є вкладка «Останні угоди». Тобто, якщо книга ордерів – це майбутні лімітні ордери, які готові люди виставити для того, щоб вони здійснилися, але ці майбутні ордери можна також і зняти. Тобто ви виставили лімітний ордер, що ви хочете купити біткоін по 121 900 доларів, наприклад, 100 біткоїнів, і ви зразу його можете зняти назад. Тобто це потенційна ліквідність, яка може змінитися у випадку якихось серйозних новин на ринку і так далі. То є у нас останні угоди, оце вже дійсно статистика, це те, що відбулося по покупках, по продажах за останній час. Якщо ви посидите, то ви можете подивитися, що, от, наприклад, зараз активно продають, так? Тобто бачите, що 122 тисячі 34, так, активно продають по цій ціні. Ця інформація для інвесторів, які торгують в середньостроковій і довгостроковій перспективі, також не дуже потрібна, просто можна позалипати, подивитися, як це працює, щоб розуміти і не відволікатися, коли заходите на біржу для того, щоб здійснити якусь свою торгову операцію. Реєструйся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і вступай у наш закритий чат, де ти зможеш спілкуватися з іншими трейдерами, а також матимеш можливість копіювати торгових ботів або просто ручну торгівлю. Посилання на реєстрацію на біржі OKX в описі під даним відео. Далі ми переходимо до місця, де народжуються ваші ордери. І коротко розглянемо взагалі, які є типи ордерів. Дуже важливо, щоб коли ви зайшли на торгувати і натиснули на спот, Щоб ви перевірили, що у вас у графі маржа бігунок вимкнений. Оскільки якщо у вас бігунок буде увімкнений, то ви можете взяти позику в біржі, цього самі не розуміючи. Наприклад, закупити біткоїна в нашому випадку, якщо у вас стоїть 5х, це означає п'яте плече, на 5 разів більше депозит, ніж є у вас. Це вже зовсім не інвестиції, тому на початках цієї галочки вам точно не потрібно, і ф'ючерси вам також точно не потрібно. Краще систематично інвестувати у спот і в довгостроковій перспективі мати дуже хороші результати. По суті, є два основних типи ордерів: ринкові ордери і лімітні ордери. Ринковий або маркет ордер – це ордер, за допомогою якого ви купуєте, наприклад, біткоін по теперішній ціні і, по суті, рухаєте ціну вверх чи вниз. Наприклад, якщо натиснути по ринку зараз ціну, то в книзі ордерів ви закупите найвищий ордер, який світиться червоним, тобто це найближчий продавець до вас. Як бачите, ринковий ордер постійно змінюється, тобто якщо ви зараз дивитеся на ціну біткоїна і в дану секунду вона 121 989, то через пару секунд вона може змінитися, бачите, вже 122 тисячі і вище. Тому ринкові ордери є для того, коли ви дуже імпульсивно і дуже швидко хочете закупитися. Якщо у вас невелика сума і якась ліквідна криптовалюта, така як біткоін, то це не сильно вплине на ціну. Проте зазвичай інвестори намагаються закуплятися саме лімітними ордерами, чітко чекаючи ціну в місці, де безпечно закуплятися. Для того, щоб здійснити ордер маркет або ринковий ордер, вам потрібно просто натиснути, яку кількість USDT ви хочете в це вкласти, наприклад, там 1000 USDT. Якщо ми зараз натиснемо купити BTC, то ми купимо по теперішній ціні, умовно, 121 600 доларів на 1000 USDT, і у нас ці USDT будуть відображатися в вкладці «Активи Спот». Ось тут активи, мої активи і спот. Лімітний ордер – це відкладений ордер, який ви виставляєте по конкретній ціні, яку ви хочете закупити. Наприклад, ви хочете купити біткоін по 110 тисяч доларів. Ви пишете, тиснете ліміт, пишете 110 тисяч доларів і пишете також сума, скільки біткоїнів ви хочете купити, або, якщо вам легше рахувати в USDT, наприклад, пишете на 1000 USDT. Вам одразу автоматично рахує програма, що це буде 0,209. Коли ви натиснете «Купити BTC», вам вискакує ось таке віконечко, яке ще раз перепровіряє, чи ви робите те, що хочете. Тобто ціна 110 тисяч доларів, сума 0,09, лімітний ордер. Тиснете «Підтвердити», і у вас в нижній графі екрану З'являється ордер, який ще не виконаний. Тобто ви бачите, що він відкритий, і він також відображається у вас на екрані. Ось коли сюди прийде ціна, цей ордер виконається і ви купите біткоін по 110 тисяч доларів. Якщо ви передумали цей ордер здійснювати, ви просто тиснете внизу свого екрану «Скасувати», і ваш ордер зникає. Ну і третя категорія ордерів – це є похідні від маркет ордерів і від лімітних ордерів, тобто це ордери, які мають в собі і ці, і ці. Вони знаходяться у вкладці Take Profit and Stop Loss, TP and SL. Якщо ви натиснете на цей перший ордер, цей ордер призначений для того, якщо ви, наприклад, вже маєте зараз біткоін і хочете його або продати, коли буде прибуток, або продати, коли ціна піде нижче якоїсь відмітки. Ви не хочете сидіти в просадці і краще продати цей біткоін і залишити хоча б з трошки меншою кількістю своїх грошей, але без великих просадок. От для цього якраз є цей ордер, він називається OCO. Міняємо замість умовного OCO, так, і тут вводимо тригерну ціну Take Profit. Наприклад, коли ціна біткоїна дістанеться 126 тисяч доларів, 126 тисяч доларів, ми будемо продавати по ринку. Тобто, як тільки ціна дійде до даної відмітки, ви одразу продасте свій біткоін. І також, якщо, наприклад, ціна дійде до 105 тисяч доларів, одразу біткоін продасться. І також варто побачити, що зараз у нас стоїть вкладка «Купити», а якщо у вас вже купили біткоін, то вам потрібно його продати. І у вас має бути включена вкладка «Продати», і тут ви вже повинні вибирати кількість біткоїнів, які на даний момент у вас є, для того, щоб цей OCO ордер запустити. Умовний ордер трошки має менше можливостей, чим OCO, тому що тут не можна виставити і Take Profit, і Stop Loss. Тут можна виставити щось одне, наприклад, Stop Loss. Якщо тригерна ціна по біткоїну досягне відмітки 105 тисяч доларів, ви тоді продасте біткоін. Або навпаки, якщо вона піде в Take Profit 126 тисяч доларів, ви тоді продасте біткоін. Далі у нас іде ордер Trailing Stop. Це більше не ордер, це більше схема невіддавання свого прибутку. Умовно, ви купляли біткоін по 112 тисяч доларів, зараз він 121 тисячу доларів коштує. І ви не хочете ще закривати позицію, бо думаєте, що є потенціал, але і не хочете, щоб ціна знову впала до 112 і ви нічого не заробите. Таким чином, ви вписуєте тут якийсь відсоток, наприклад, 3%, якщо ціна біткоїна з теперішньої максимальної ціни піде вниз на 3%, то ви продасте біткоін на якусь суму. А якщо ціна не буде відхилятися на 3% донизу і продовжуватиме рости, то ваш ордер буде рухатися далі за ціною. А тепер спробуємо купити і продати криптовалюту на прикладі біткоїна. Для того ми переходимо в праву Частину нашого терміналу, перевіряємо, чи в нас купити стоїть, чи в нас виключена маржа. І, наприклад, за ринковою ціною order market ми хочемо купити на 100 USDT біткоїна прямо зараз. Тиснемо купити BTC і нас перевіряє термінал, що ми хочемо купити по ринку на 100 USDT. Тиснемо підтвердити і одразу автоматично ми вже купили біткоін по ринковій ціні. Тепер ми хочемо його продати. Тиснемо продати. Далі обираємо ліміт, наприклад, хочемо лімітним ордером і хочемо продати по 120 тисяч 600, давайте 630, 100 USDT і тиснемо продати. Так, ціна 600, давайте поставимо 40. Продати. Питає нас біржа, чи ми хочемо по цій ціні продати. Ми тиснемо. І автоматично все продалось, тому що ціна якраз була в даному діапазоні 120 640 доларів. Якщо залишилися ще якісь питання, пишіть в коментарях під даним відео. Якщо сподобалось відео, тисни вподобайку, підпишись на канал і обов'язково постав дзвіночок. Бажаємо вам всім успішних інвестицій.